Одного разу, коли Ісус прийшов до Витанії, в дім Лазаря, Марти і Марії, якраз після того, як сестри звістили його про те, що брат помер, і просили, щоб Ісус прийшов і допоміг їм, Ісус промовив, коли сестра вийшла йому назустріч і сказала: «Мій брат не вмер би, коли ти був би тут». Ісус говорить: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той хоч і вмерши буде жити». Марта прийняла це з вірою великою, але, звичайно, вона ще не знала, що це значить, ті слова. Коли ж Ісус пішов туди, де був Лазар, і сказав відкотити камінь, Марта говорить: він вже 4 дні в гробі, вже чути його. Отже, вона ті слова не прийняла глибоко і не усвідомила їх, тому що не знала ще Воскресіння. Але коли Ісус сказав: якщо будеш вірити, побачиш славу Божу, відкотили камінь. Ісус, звівши очі свої до неба, до Отця, промовив: «Лазарю, вийди». І Лазар вийшов. Отже, це є такий знак для людей, хто є Ісус. Він є воскресіння і життя. Ісус прийшов у наше життя, щоб нам дати одну найважливу річ – це життя вічне. Життя вічне перебуває в руках Ісуса, в Його долонях, в Його слові, в Його крові пресвятій. І це є дар, який люди не можуть ніде знайти, тільки прийшовши до Ісуса. І тому Ісус до всіх звертається: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас облегшу». Бо життя на цій землі, те, яке людина отримує після свого народження, це є життя дуже коротке. Але воно дане людині для того, щоб вона піднайшла Ісуса, щоб вона прийняла Його і щоб вона отримала від Нього дар. Дар, який не можна купити ніде на цій землі, не можна його здобути в інший спосіб, як тільки повіривши в Ісуса. <clears throat> І тому святий Євангелист Лука говорить у книзі Діянь, Під небом немає іншого імені, яким би ми могли спастися, як тільки ім'я Ісуса. І тому, коли ми звертаємось до Нього, в першу чергу ми отримуємо життя, життя, дар. Дар через прощення, через Божу любов і милосердя. Тому Ісус, який помер на хресті і прийняв на себе наші прокляття, наші гріхи, наші болі, наші страждання, Він сказав також ще перед тим: Син чоловічий буде розп'ятий, і коли я буду піднесений, я багатьох притягну до себе. Тому першими, хто в особливий спосіб пережив дійсно цю Божу любов і милосердя, це ті, які стояли біля Христа Ісуса. Мати Його, Діва Марія, святий Іван Євангелист, також жінки, які прийшли. Небагато було людей, тому що страх багатьох відігнав, навіть апостоли втекли. Але <clears throat> коли Ісус висів на хресті, Він промовив до Івана Євангелиста, свого улюбленого учня: «Сину, це твоя мати». А до своєї матері сказав: «Жінко, це твій син». Отже, Ісус віддає нам всіх своїй матері. Він ніби передає своє синівство в руки святого Євангелиста, тому, який полюбив Ісуса до кінця, тому що пішов за Ним аж на Голготу і став біля Христа. Перейшовши через різний страх, який був на перешкоді, він проявив свою віру і любов. І ось коли він з цією любов'ю і вірою став біля Ісуса, Ісус йому подарував великий дар. Він передав йому своє синівство, щоб він як син був відданий в руки Діви Марії. І Діва Марія, яка з одної сторони тут втрачає свого сина, вона одночасно здобуває багато синів і дочок через смерть Ісуса. І тому вона, ставши біля Христа, прийняла всіх нас з волі свого Сина. Тому для християнина тепер ця дорога віри, дорога любові до Ісуса, до Божої Матері, це дорога здобуття життя вічного. Тому ми, які перебуваємо в Церкві Христовій, можемо з вірою великою і любов'ю переживати цю свою радість. Тому що перші слова, які люди почули після Воскресіння, це були слова радості. Жінки, коли прийшли до гробу і зустріли Ісуса по дорозі, вони почули: «Радуйтеся». Через це дорога християнина і взагалі Церкви Христової – це є дорога радості, це є дорога великої надії. І В церкві перебуваючи, переживаючи свою віру, ми також бачимо в нашому житті і смерть, і різні страждання, і різні терпіння, але коли ми маємо в собі велику любов і віру до Ісуса, ми чуємо, що можемо нести свої тягарі, а перед смертю не буде страху, тому що коли в нашому серці перебуває Ісус, коли ми Його прийняли в своє життя, значить Він несе з нами нашу смерть і нас переносить через смерть, щоб ми увійшли там, де вже ніхто не вмирає, не хворіє, але отримує в дарі вічне життя, яке ніколи не закінчується, тому що справжнє життя – це те, яке не має кінця. І хоч люди у цьому світі хочуть, всі жити хочуть, але хочуть жити без Ісуса. Шукають різні варіанти, але нікому це не під силу. Тому що володіє життям тільки Бог, тільки Божий Син, Ісус Христос. Тому ми можемо лише Богові дякувати за Його дар, звертатися до Його Матері, яка є страждальною, яка є нашою справжньою матір'ю, котра знає своїх дітей, вона хоче їм відкрити Ісуса. Тому що тільки в Ісусі є відповіді на всі питання. Тільки в Ісусі є для нас життя вічне, надія. І страх зникає, тому що коли приходить Ісус, страх втрачає свою силу. Апостол Євангелист Іван говорить, що страх – це брак любові. Коли ми наповнені Христом, наповнені Його даром любові, значить ми визволяємося від страху, який є передвісником смерті, і він йде завжди перед смертю. Каже Ісус, хто вірить в мене, той переходить від смерті в життя. Тобто, коли людина вірою переходить із свого земного життя, яке переповнене смертю, страхами, руйнуванням, вона переживає своє життя з Богом, тоді вона позбавляється і страху, живе вірою, любов'ю, очікуванням зустрічі вічної, яка вже ніколи не закінчиться. Тому нехай Господь у цьому кожному дає ту ласку віри, зміцнює нас на цій дорозі християнській, і щоб ми переживали своє життя в Божій любові, надіялися на життя вічне і завжди були свідками цього життя вічного, яке дає Ісус у цьому світі, щоб виконати місію свою. Тому що цей світ позбавлений якраз цього багатства життя вічного. І Ісус прийшов в наше життя, щоб наповнити цей світ життям вічним. Але Він наповняє через нас, пославши спочатку апостолів, а потім всіх, хто повірить, прийме Його. І тому в церкві є різні спільноти, які в різний спосіб покликані в такий спосіб, щоб найбільше, скажімо, могти причинитися до цього ширення нашої віри і ширення цього життя з Богом. І апостольство Божої Матері Страждальної, якого ми святкуємо також ювілей, такий дуже гарний, воно в особливий спосіб має давати свідчення життя з Богом. І хоч звучить так апостольство доброї смерті, не раз люди дуже бояться цього слова і якось в особливий спосіб переживають своє десь трошки бажання про це не думати, але люди, які живуть вірою в життя вічне, вони бачать це зовсім по-іншому. Тому нехай ця спільнота, апостольство нашого буде благословена Господом. І також покров Марії Страждальної завжди допоможе нам бути тими, хто має в собі життя вічне. Щоби мимо нашої смерті, яку ми всі мусимо перейти, ми жили вже на тій землі початком життя вічного, яке дарує нам Ісус, наш Спаситель.